Добрий день, шановні садівники, підписники нашого каналу, гості. Слава Україні! Після перерви продовжуємо показувати і знайомити вас з новими сортами персиків, нектаринів, інжирних персиків, інжирних нектаринів, які зайняли місце в нашому маточно-товарному саду. Ми залишали деревця на місці плодорозсаднику, <clears throat> щоб отримати швидше врожай сигнальний, щоб показати вам, тому що багато дехто хоче мати в своєму садочку такі сорти персиків, нектаринів, інжирних персиків. І ми зараз знаходимося біля дерева, якому вже другий рік, якщо брати після пересадки. Цей сорт називається Герміона. Він вже в стадії достигання, плоди м'якнуть. Після такої екстремальної весни, яка була в цьому році, він дав дуже гарний врожай. Дерево вже трошки сильніше. Температура повітря 6 квітня в нас в нашому регіоні почала знижуватись різко. Дерева вже були в стадії вегетації, вже були маленькі листочки на персиках. Температура <clears throat> після обіду почала падати нижче нуля, і вже на вечір мінус 2-3, і всю ніч до ранку падала до мінус 5-6. Такі погодні гойдалки, тому що до цього похолодання температура сягала плюс 20. На дерева, не тільки на персики, а на і всі інші. І на яблуні, і на груші, і на сливи. Вплинула негативно, дуже негативно. Дерева відчули такі температурні гойдалки дуже сильно. Прийшлось допомагати деревам виживати в таких умовах. Застосовували і антидепресанти,
І антистресанти.
антистресанти, фунгіциди, тому що персики почали хворіти кучерявістю.
клястероспоріозом. Але сорт Герміона, я б сказав, що один із найсильніших сортів, найвитриваліших до хвороб. Він фактично майже не поразився. Він, ну, я б поставив навіть його і перед Редхевеном. Я завжди казав, що Редхевен то є еталон серед сортів персика, але в цьому році я побачив, що оцей сорт Герміона на крок попереду навіть Редхевена. Ви бачите плоди, яка завантаженість, таке молоденьке деревце, йому 2 роки. Це дуже гарний результат. Ми опис сорту робили на цьому ж деревці минулого року, воно мало 2 плоди, воно було перший рік фактично після пересадки. Але ми його не пересаджували, і воно на місці росло вже тоді другий рік і теж дало декілька плодів. Ми опис зробили, ми дамо <clears throat> посилання, щоб можна було подивитись. На цьому сьогодні закінчуємо невеличкий екскурс у наш маточно-товарний сад. Всім міцного здоров'я. Кому сподобалось, може поставити вподобайку, можна підписатись. А кому не сподобалось, не підписуйтесь. Всім найшвидшого миру на нашій землі. До нових зустрічей. Всього найкращого.